Привіт, мої любі українці! З вами знову сьогодні я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І я вам сьогодні пропоную прогноз на серпень місяць. Ось я зробила, бачите, матрицю цього місяця, і можна побачити, що основні енергії, з якими ми будемо працювати в цьому місяці, це вісім, бо це число цього місяця. Якщо ми складемо восьмий місяць двадцять п'ятого року, отримаємо сімнадцять, ви бачите, в сумі це буде вісім. Отже, основне число цього місяця – це вісімка, і основна енергія цього місяця під числом вісім. Якщо ми від сімнадцяти віднімемо ось перше наше число помножене на два, це буде шістнадцять. Від сімнадцяти мінус шістнадцять буде один. Тому число один – це якраз те число, з яким ми будемо комунікувати з іншими людьми. Число нашої комунікації, де буде достатньо нашого его, его проявлятися. І е, внутрішній конфлікт місяця – це буде сімка, а е, аркан, під яким ми будемо жити, це під числом дев'ять. Ну і мотивація цього місяця під енергіями числа три. Потім ми ще звернемо невеличку увагу з вами на саму матрицю місяця. Ось, і я вам теж дещо про це розкажу. Зараз ми поговоримо з вами про енергію вісімки, яка буде найсильніша в цьому місяці. І <clears throat> ця енергія, саме головне, що ви про неї маєте жити, знати, як прожити цей місяць, це те, що він має бути дуже активний. І вісім – це число карми. Це означає, що все те, що ми з вами напрацьовували перші сім місяців цього року, у цьому восьмому місяці має дати вже якісь результати. І ми ці результати з вами обов'язково побачимо, мої золотенькі. Якщо ці результати будуть позитивні, це означає, що ми розвиваємося з вами в, в правильному напрямку до нашої мети, до нашої цілі, яку ми з вами поставили. Якщо результат якийсь негативний, то це вже перші дзвіночки про те, що йдемо не туди. Або треба щось поправляти, або залишати е, ту ідею, з якою ми почали цей рік. Це дуже важливий місяць, і е, треба бути е, ну, дуже уважними в цьому місяці, багато що аналізувати, тому що тут є, бачите, сімка. І е, аналізувати те, що ви робите, і до якого результату ви приходите, треба вже, вже в цьому місяці. Але в першу чергу ви маєте бути е, настроєні на те, щоб працювати дуже-дуже швидко. І навіть цей аналіз, і роботу, яку маєте зробити в цьому місяці, робити її дуже швидко. Для того, щоб більше встигнути, щоб зрозуміти, чи далі продовжувати вам ту справу, яку ви задумали, чи ні. От такий місяць, він у нас попадає якраз на серпень, тоді, коли дуже багато людей їдуть у відпочинок. Але це означає, що і в відпочинку такого великого відпочинку не буде. Все рівно будуть якісь дзвінки, все рівно будуть якісь думки, які вас будуть повертати до вашої роботи, тому що ваша голова, вона буде зосереджена більше на тому, як заробляти гроші, і на тому, як швидше це зробити. Тому відпочити, от, про, ну, так, щоб зовсім розслабитися, в цьому місяці, мабуть, ні в кого не вийде. Що хочу ще сказати тут. Можуть бути тут сумніви, але ви маєте їх відкидати. Просто цей місяць більше використовувати для того, щоб якомога швидше йти вперед. Щоб потім вам було в дев'ятому місяці, що, як то кажуть, проаналізувати, до чого прийшли і як. Тут саме головне попробувати якомога більше всього. І е, в цей місяць, от він як збір того врожаю, який ми з вами посадили ще от в першому місяці цього року, посіяли все, допопрацювали над ним, і от в восьмому місяці вже є перший врожай. Ми обов'язково маємо його зібрати і потім проаналізувати. Але зараз оце якраз період збору того врожаю. І саме головне, що він має вам показати, який фінансовий результат вас чекає в цьому році. Тому що якщо ви побачите, що фінанси у вас прибувають в цьому місяці, що ви задоволені фінансовим результатом, скоріше всього і кінець року вам принесе теж дуже хороший результат. Якщо ні, то тоді треба обов'язково щось дуже швидко е, змінювати. В цьому місяці, бо місяць Під енергією вісім це місяць карми. Тут не можна нікого обманювати. Тут треба забути про своє чистолюбство. Знаєте, оце, що я е, хочу рухатися вперед тільки заради слави, заради того, щоб мене похвалили, заради того, щоб сказали, який я молодець. Ні, тут треба заглядати більше в свій внутрішній світ, що я дійсно хочу, і потім не залишити це в ілюзії, а якось дуже швидко практично починати діяти, щоб подивитися в цьому місяці на результат. Тому що результат вам скаже дуже багато, чи ви правильно рухаєтесь, чи ні. Оце такий цей місяць вісім, і ви маєте його використати саме для цього. Що тут хочу сказати ще? Крім того, що маєте рухатися дуже швидко, не забувати про те, що у вас є і рідні, тому що місяць це, цей під вісімкою, він означає, що маєте ще й попіклуватися про тих людей, які близько біля вас. Але оскільки вісім – це і про ваш особистий результат, то це означає, що дуже концентруватися на інших вам в цьому місяці, ну, це не, не найкраще. Там, де могли, допомогли, організували те, що треба організувати для того, щоб допомогти близьким, а потім дуже швидко рухатися вперед до вашої мети, до того, що ви для себе поставили і що хочете зрозуміти в кінці цього місяця. Тому що тут мова йде про фінанси, і ми про них не маємо забувати. Що тут ще хочу сказати? Що е, е, у місяці з енергією вісім, е, от ця е, бажання, знаєте, проявити себе буде дуже великим. І <clears throat> ще в цьому допомагає ось тут і енергія трієчки. Тому що трієчка – це ніби як мотиватор цього місяця. І вона хоче показати всім, як я можу. Подивіться, який я молодець, як я можу це зробити. Трійка говорить про ваші принципи, про ваші переконання і про ваше его в якійсь мірі.
Тому тут дуже захочеться себе проявити, дуже захочеться, щоб результати вашої діяльності побачили інші люди і оцінили ці результати. Ось так буде працювати цей вісім, цей місяць. Потім, що тут ще важливо? Дуже захочеться зробити те, що ви задумали, саме так, як вам хочеться. От трійочка про це говорить. При цьому будете проявляти ось таку свою владність, при власну волю для для досягнення мети. От дуже він буде спрямований на вашу особистість, на проявлення саме себе в цьому місяці. Не треба забувати про інших, тому що цей місяць, цей місяць як бумеранг, знаєте, що ви пошлете в світ, те вам і повернеться. Тому якщо ви пошлете у світ якусь зневагу, бажання думати тільки про себе і забути про інших, то вам це все повернеться, ну, якоюсь одинокістю. Втратите, можливо, друзів, втратите хороші стосунки з людьми. Про це не треба забувати. Тим більше, що тут, бачите, ось ця є сімочка, і вона вам деколи буде, ну, нагадувати про те, що ви живете в якихось ілюзіях. А вісімка вас буде повертати до реального становища тих справ, які у вас є. І буде штовхати вас на вирішення всіх проблем, які у вас появилися. В цьому місяці можуть проявитися і сімейні якісь проблеми, може проявитися розлучення, може проявитися якісь ну, негаразди в бізнесі. І якщо це у вас трапиться, то це як певний такий негатив, який буде вказ-, вказувати на те, що якісь уроки от в тих попередніх місяцях ви не пройшли. І тому от те, що накопити, накопичувалося на протязі яких, якогось часу, в цьому місяці воно ніби як прорветься, покаже себе. Ну, що тут можна сказати? Треба не лякатися, просто брати себе в руки, думати, як це все вирішити. Тут обов'язково будуть такі ситуації, які заставлять проявитися ваш характер, вашу силу волі, ваше прагнення досягти того, чого ви хочете. Єдине, що тут ніколи не можна, ну, ніби як іти по по головах інших, тому що за це обов'язково буде покарання. Проявляйте свою волю, свій характер, але на добро. Ось так би я сказала. Потім, ви знаєте, цей місяць дуже хороший, як у вас появилися якісь партнери, чи у вас є якісь конфліктні ситуації з приводу того, що порушені якісь ваші там права на щось, то в цьому місяці, це як місяць такої справедливості, дуже добре підписувати якісь документи, якісь домовленості, такі, які будуть на користь вам і тим людям, з якими ці документи підписуються. Тобто все має бути по справедливості. Якщо у вас будуть такі ситуації, обов'язково це робіть. В цьому місяці ще теж дуже добре, якщо ви думали, наприклад, оформити якісь свої стосунки офіційно, то теж дуже добре це робити. Тому що якщо немає там якоїсь такого заднього такого задуму, або скористатися тільки вигодою для себе, а трієчка, деколи вас буде на це штовхати, бо ж тут трієчка є, бачите, у нас, вона буде трохи про свою вигоду оце думати, от, то не треба, і одиничка вона буде говорити про ваше его. Не треба тут забувати про те, що це все ж таки місяць карми. І не посилати у світ зло, не посилати у світ негатив, тому що він вам повернеться тим, що ви не чекали, якимись поганими подіями у вашому житті. Ось ця сімка, яка у нас є як внутрішній такий конфлікт, вона буде вас штовхати на те, щоб ну, трошки роздумувати на якісь філософські такі думки про те, що робиться зараз у вашому житті, особливо, якщо є якісь конфліктні такі ситуації. Ну, старайтеся, знаєте, швидко проаналізувати і перейти все ж таки в позитив, відправитись в якусь подорож, можливо. І тут для Як вам сказати, те, що у, у дуже багатьох будуть відпустки саме в цей період, ну, скористайтесь тим, щоб пізнати щось нове, переключитися якось трохи на щось інше. Ця сімка, вона допоможе вам у цьому. Якщо якась конфліктність буде появлятися, просто-напросто переключитися на щось інше, віднестися до таких ситуацій в житті ніби по-філософськи. Тут буде добре працювати у вас інтуїція, вона буде вам допомагати в тому, піти туди чи не піти, зробити те чи не зробити, підписати цей документ чи не підписати. Тому що є тут оця сімочка, тому ну, прислухайтесь до вашого внутрішнього голосу. І не тільки до голосу інтуїції, а й до голосу от на дев'яточці вашого досвіду, вашої життєвої мудрості, тому що в цьому місяці це все буде спрацьовувати. Тим більше, що цей рік ми проживаємо от в загальному під числом дев'ять, і тут ця енергія буде підсилена, і вона буде допомагати вам прийняти правильне рішення. Тому обов'язково прислуховуйтесь і до своєї інтуїції, і до свого досвіду. А взагалі це місяць про таку самодостатність. Ваші принципи, ваші переконання, ваш характер, ваша сила волі, ваше переконання в тому, що я йду саме в тому напрямку, в якому треба йти, буде зігравати дуже велику роль. В цьому місяці краще все-таки покладатися на себе, на те, що ви відчуваєте, як вам правильно. Не дуже прислухатися до думок тих людей, які є у вашому оточенні. Такі думки завжди будуть, але от цей місяць вам доможе, вам допоможе е, от, зосередитись на своїх внутрішніх бажаннях, на своєму внутрішньому світі і ніби трохи як його перевести в реальний світ. Тобто те, що ви відчуваєте, вам допоможе в цей місяць, енергії цього місяця зразу реалізувати в реальному житті. От використовуйте цей місяць для того, щоб якомога більше зробити того, що ви, можливо, боялися зробити.
Тільки робіть це дуже швидко і сміливо, і з впевненістю в тому, що ви робите правильно. Ось так це треба робити. Ну, а щоб зрозуміти, чи правильно, чи неправильно, сімка і дев'ятка вам в цьому місяці допоможуть. Такі, такий гарний, якісний місяць буде у тих людей, які будуть покладатися от більше на себе. Ну, давайте тепер подивимося на нашу матрицю. Трошки про енергії я вам розказала, а от в нашій матриці подивіться, що тут є. Тут є у нас дві одинички, а дві одинички завжди нам говорять про дипломатію, яку буде вимагати цей місяць. Тому дуже сильно в конфлікти якісь не йдіть. Якщо навіть появляються ці у вас конфлікти, а будуть такі, ясно, <laughs> раз цей місяць говорить про те, що вам треба буде приймати дуже багато самостійних таких рішень, значить, вас буде перевіряти цей місяць і на характер, і на силу волі, і на ваші переконання. Але робіть це дипломатично на двох одиничках. Є дві двієчки, які будуть говорити про те, що енергії у вас буде достатньо на те, щоб зробити все, що треба. Поговоріть, не залишайтеся наодинці з вашими сумнівами, тому що у вас вони будуть на цих двічках, відганяйте їх від себе, старайтеся поговорити з вашими партнерами, тому що двічка – це я і ти з вашими партнерами по сім'ї, по сімейному житті, в бізнесі, тим людям, яким ви найбільше довіряєте, ті люди, які взагалі не варті, щоб їх слухати, як то кажуть, до думок яких ви завжди відносились такі, так трохи скептично, ну, до них, може, не так важливо прислуховуватися. Хоча, хто його знає, може, щось там і е, ну, таке цінне буде. Не відкидайте всіх, всі їхні думки, що вони там будуть виражати, тому що будуть люди такі, які з вами захочуть тут поговорити на цих двієчках та й на двох одиничках. Проявляйте просто дипломатію, старайтеся вислухати, і, можливо, якісь ідеї у вас прийдуть нові, особливо, якщо ви знаходитесь, наприклад, у відпустці, то, може, це якраз така ситуація, яка вам допоможе приймати якісь нові рішення. От бачите, тут одна сімочка, це означає, що На сім'ю вам треба буде звертати увагу, але все ж таки, ну, не так, щоб ви прямо зосередились на тих проблемах. Все-таки більше вісімка буде говорити про те, що ви маєте зосередитися більше на собі. А ось ці дві вісімки, бачите, в матриці, вони якраз вам не дуже будуть дозволяти зосередитись на собі. Тому що тут будуть такі ситуації, особливо з близькими людьми, яким ви звикли допомагати, що вони захочуть от вас всіх для себе, як то кажуть. Тому що тут дві вісімки, а це означає, що просто будуть такі люди, які захочуть от сісти вам тут на плечі, щоб ви їх везли, щоб ви їх вирішували оці їхні проблеми. Не засовуйте себе в таку ситуацію. Пам'ятайте, що цей місяць для вас. Організуйте якомога швидше ту, цю, ту допомогу, вирішення якихось проблем і йдіть в вирішення свого. Тут, знаєте, ще треба просто пам'ятати про свої кордони. І вас цей місяць буде випробовувати на ці кордони. Вміння сказати «ні» тоді, коли вже я щось зробив, а далі все, далі я не можу, далі вирішую щось сам. Оце обов'язково в цьому місяці проявляйте себе так. Не давайте собі забути про свою мету і про свої цілі із-за того, що інші вас будуть, ну, закручувати на їхні цілі. Бачите, ось тут така лінія сім'ї, вона дуже яскраво виражена, і вона і повна любові, такої доброти, і бажання спілкуватися в сім'ї буде, і допомагати, як то кажуть, знаєте, вона дуже яскраво виражена. Пам'ятайте, що треба дати сім'ї свій час, але ця ж сама лінія якраз говорить про те, що у вас є дуже великі можливості, якщо особливо хтось в комерції, продати багато чого, заробити більше грошей, тому що ось тут комерція розвивається дуже-дуже гарно. Ну і серпень місяць, коли ще ж продавати, як не в серпні, особливо якщо ви проживаєте в великих місцях, де є туристичний поток якийсь людей. Ну, це старайтесь, старайтесь використати в цьому місяці.
Ось це практично все, що я вам хотіла сказати про енергії цього місяця. Я надіюсь, що ця інформація вам буде дуже корисною. Знаєте, те, що треба нам робити в певному місяці, ми маємо це зробити. Тому що тоді, ну ніби, знаєте, як оце життя наше розплановане дуже добре. І в цьому місяці ми більше маємо приділити увагу собі, своїй меті, своїй справі, фінансам. Якщо ми це зробимо, результати будуть кращі. Для того, для тої мети, яку ми собі поставили в цьому році. Пам'ятайте про те, що це місяць карми, пам'ятайте про те, що треба думати про те, що ви посилаєте у цей всесвіт. Знаєте, деколи от тут ще ви будете відчувати, ніби у вас немає якоїсь опори. Бо бачите, тут, ну, ніби нема на що опертися. Не лякайтеся цього, тому що у вас є дуже сильні числа. Бачите, тут і вісімка, і сімка, і дев'ятка, і досвід, і аналіз, і інтуїція, і допомога. Все це буде з вами. І все це вам в цьому місяці допоможе. Саме головне, щоб ви тут проявляли свій характер, свою силу волі, не давали себе затягувати в те, що не допомагає вам йти до вашої мети. Пам'ятати, що основне в цьому місяці – це ваша мета, це ваша ціль, яку ви поставили. Якщо ви будете так себе поводити в цьому місяці, результати будуть дуже хороші. Ну і в той же час не забувати про своїх близьких і про тих людей, які е, просять допомоги, як то кажуть. Е, тим людям, які е, хочуть прийти на консультацію, щоб краще зрозуміти, як їм поводитися в цьому місяці, проаналізувати свої особисті енергії, особисті числа, з більшою впевненістю знати, що їм треба робити, що їм не треба робити в цьому місяці, приходьте на консультацію. Ну і взагалі, якщо у вас є проблеми в стосунках, в емоційному стані, ви побачили, що тяжко щось у вас іде, якщо є у вас якісь проблеми зі здоров'ям, е, хочете пізнати свій потенціал, приходьте на консультацію. Я буду вам завжди дуже рада. І всі відомості про консультацію, як зі мною з'єднатися, ви завжди знаходите під будь-яким моїм відео.
Я вас чекаю з великим задоволенням. А сьогодні я вам просто бажаю йти впевнено до своєї мети в цьому місяці, пам'ятати про важливість вирішення фінансових якихось питань в цьому місяці, про те, що можна заключати тут якісь домовленості, але в той же час, як ви будете знати свої персональні числа, робити це буде вам набагато легше, будете більш впевнені в тому, правильно чи неправильно ви це робите. Зараз бажаю вам доброго дня, доброго проживання цього місяця, гарного відпочинку і гарних фінансових результатів в цьому місяці. Всього вам найкращого, мої любі. До побачення! З вами була я, Лілія Таратуто, нумеролог України.